Будьмо уважні. Одного разу приходить Ісус до міста Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, а було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитися», бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки, адже юдеї не знаються з самарянами?» Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі: дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Господи, тобі зачерпнути нема чим, а криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більше за отця нашого Якова, який дав нам криницю оцю, і сам з неї пив, і діти його, і худоба його?» Ісус сказав їй у відповідь: «Всякий, хто п'є воду цю, знову буде спраглим, а хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік, але вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Говорить йому жінка: «Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати». Ісус говорить їй: «Іди поклич чоловіка свого і приходь сюди». Жінка сказала йому у відповідь: «Не маю я чоловіка». Говорить їй Ісус: «Правду сказала, що чоловіка не маєш, бо п'ять чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти правду сказала». Жінка говорить йому: «Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі». Ісус говорить їй: «Жінко, повір мені, що надходить час, коли будете поклонятися Отцеві і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви кланяєтеся тому, чого знаєте, а ми кланяємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві Духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною. Жінка говорить йому: знаю, що прийде Месія, званий Христос, коли він прийде, сповістить нам усе. Ісус сказав їй: це я, який розмовляю з тобою. В цей час прийшли ученики його і здивувалися, що він розмовляє з жінкою, проте ніхто не сказав, чого тобі треба або про що говориш з нею. Тоді жінка залишила свій водонос, пішла до міста і сказала людям: ідіть, побачте чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила. Чи не він Христос? Вони вийшли з міста, пішли до нього. Тим часом ученики просили його, кажучи: Учителю, їж. Він же сказав їм: я маю їжу, якої ви не знаєте. Тому ученики говорили між собою: хіба хто приніс йому їсти? Ісус говорить їм: моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і звершити діло його. Чи не кажете ви, що ще чотири місяці настануть жнива? А я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони поболовіли і готові до жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоби сівач і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не працювали, інші працювали, а ви ввійшли в їхню працю. І багато самарян з міста того увірували в нього за словом жінки, яка свідчила, що він сказав їй про все, що вона зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його побути в них, і він пробув там два дні, і ще більше увірувала в нього за його словом. А жінці тій говорили: вже не через твої слова віруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу, Христос.